Громада замість села, повіт замість регіона, регіон замість області. Звичний територіальний устрій України хочуть змінити. Тож громадяни вже мають звикати до нових назв, які погодила Конституційна комісія. Та мета реформи не лише у заміні назв, а в децентралізації влади. За укрупнення за європейським взірцем член Конституційної комісії Ігор Когут. Зараз його колеги ламають списи, розмірковуючи над тим, як надати громадам якнайбільше повноважень.
Немає місто, село, селище, є громада, скажімо, там Трускавецька громада, там чи, чи якась Конотопська громада. Це є поняття більш європейське, і за яке боролися дуже багато років, щоб самоврядування поширило свої повноваження не, не на тільки на територію окремої гром... поселення, але на певну територію.
Нову назву «повіт» запозичили у Польщі, каже Ігор. Громада і регіони – слова вже звичні для українців. Утім, експерти переконані, не всі готові до перейменувань.
Такие слова, как волость и повіт, это новые слова. Этих слов, как правило, здесь никто не использовал. Содержание и значение этих слов неизвестны. Поэтому вопрос о том, как будут называться новые громады, как будут называться новые районы, это вопрос, конечно же, дискуссионный.
Головне застереження, аби більші повноваження не призвели до містечкового самоуправства, а фінансова самостійність не залишилася на папері.
Якщо тільки приєднати населений пункт і там робити дороги, освітлювати вулиці, проводити мережі каналізації, водопостачання, чи там, де відсутнє ще газопостачання, то і мене запитають мешканці міста, для чого нам це потрібно, що з того матиме місто.
Тим часом у Конституційній комісії обіцяють дати всі відповіді вже до середини липня. Тоді Верховна Рада має голосувати за децентралізацію.